Привіт! Сьогодні ми з вами будемо складати приказки та прислів'я про стрітення за допомогою картинок. Як на стрітення є під стріхами бурульки, буде добрий врожай кукурудзи. Прийшли громниці, прощайте вечорниці. Як на стрітення падає зі стріхи, не найдеться з літа потіхи. Якщо на стрітення курка нап'ється біля порогу води, весна буде теплою і ранньою. Коли на стрітення нап'ється гуска з сліду води, набереться господар біди. Як горобці на стрітення купаються в калюжі, то морозу дожидай і стужі. Як на стрітення день ясний, то буде льон прекрасний. Зима з літом зустрічаються на стрітення, щоб поборотися, кому йти наперед, кому вертатися назад. На стрітення циган кожуха продає. На стрітення сніжок, весною дощик. Як на стрітення ясно, весна прийде красна. Стрітення громниці, весни провідниці. Годуй на стрітення курей вівсом, навесні і влітку будеш з яйцем. Вітер на стрітення до врожаю плодових дерев. Дякую за увагу. До нових зустрічей!